Власне, от вам якісні дороги від нашого чернігівського кабана, який, в общем-то, і не наш. А ви самі всі бачите. То же саме займався його попередник по кличці Анус. Ну, то той Анчоусом називав, а насправді Анус по фамілії Анушкевичус, який вовсе не Анушкевичус, а дехто інший. В общем, дороги роздовбані, знищені. Привіт, красавчики. Ух ти, які ви гарні. Привітик, красавці. Ух ти, красивіки. Так от всі вони в пухирях, в латках. Тут ще це так непомітно. А пройти далі, туди, он де будівельників, Мира. Там дороги в прищах. Вони будуть. В прищах це значить, що в них вони вспучені, утворили прищеподібну форму через погану якість їх укладки, тобто десь були пустоти, вода, які зимою розширилися. Потім, коли вода випаровувалася, утворились пустоти вспучені, машини їхали, колесами розбивали, змішували їх. А, власне, навіть тут це. То відповідно до цього ті дороги небезпечні, бо що людей на них кидає, вони травмуються. Враховуючи, що наш свиноривий чернігівський заїжджий не здатний нічого, крім своєю фейсом сверкати і красти гроші, то за 8 років знаходження цієї свиняри мером абсолютно нічого не було зроблено, крім закидонів, що ямкового ремонту не буде. Буде все якісно, ну, ви розумієте, що значить його розуміння в його куцому культмасовиському голові, значить якісно. Тобто все буде розкрадено, і ніякої якості не буде. Власне, це ми і маємо. Як і, в принципі, у всіх імбецилів свободи. Це для них характерно. І ніяких покращень, як вони кажуть, не буде і спостерігатися не буде. При наявності подібного політичного строю і подібних людей, яких ціль створити ширму великої діяльності, піарити її, хоча це не є їх милість, а є їх безпосередній обов'язок, про який говорити вони не мають. І причому після цих, окрім цієї ширми, нічого не робити, сидячи на мільйонних зарплатах на шиї людей, власне населення, яке діями такого уряду, власне, і знищується. Для чого ця псевдовійна і була почата 2 роки назад.